Блін, я виглядаю як циганський барон. Стиралка стирає, і я сподіваюся, що звук буде класний. А якщо ні, ну так, ну, перший раз. Всім привіт! Ви на каналі Fox VKV. У нас сьогодні довгоочікувана нова рубрика, а саме розпаковка з китайського сайту. Сьогодні ми побачимо, чи можливо зібрати стильний та якісний образ у Китаї. Я думаю, що фінальний образ буде в кінці відео, я вам обов'язково його зніму, накрашусь і презентую. За цей місяць у мене назбиралась ось така гора посилок, які я тримала, не відкривала. Мені було дуже складно, чесно, тому що мені так цікаво, що всередині. Я не знаю, чи вдасться зібрати цей образ, тому що я справді не відкривала ці посилки. Я ніколи не замовляла взуття, сумки, та й в основному одяг із китайських сайтів. Зазвичай це якісь прикраси і все. Тому сьогодні і для мене, і для вас буде новий досвід. А ще не можу вам не заявити, що це відео знімається перший раз на камеру та перший раз буде змонтовано на ноутбуці. Тому вже на цьому моменті жміть на паузу і ставте лайк цьому відео за мої старання. Почнемо з тої посилки, яка лежить з самого верху. Ось так от вона виглядає. Мені здається, що там всередині декілька посилок одразу. Тому поїхали. Маленьке АСМР. Дуже класні шкарпетки, я їх дуже чекала. До речі, я їх дуже сильно ловила через те, що це один із найпопулярніших кольорів цього сезону. Це такий оливково-зелений. І ще вони такі приємні. Блін! Вони дуже круті. Це така подвійна в'язка. Видно, що вони будуть тепленькі. На дотик вони дійсно так, ніби всередині є шерсть. Такі вони чуть-чуть колючі. І, ну, це дійсно дуже красивий колір. Я перепрошую. І, можливо, навіть вклею фотографії з цими носочками, як я їх застилізую. Ставлю величезний лайк цим шкарпеткам. В цьому упакуванні ще 4 посилочки. Мені здається, що це будуть прикраси і маленькі деталі до образу. Почнемо ми, напевно, з найменшої. Представляєте, у мене на підлозі лежать ножниці. Величезна лотерея, тому що я просто тупо не знаю, що в цих пакунках, що в цих пакетах. І мені неймовірно цікаво. І так. На китайських сайтах зазвичай продаються дуже класні, якісні прикраси. І я знаю, що дуже багато українських локальних брендів дають прикраси з Китаю. Втридорого. Тому я вирішила йти в самий початок ланцюжка і замовляти одразу звідти. Боже, подивіться, які красиві сережки. Блін, а вони, до речі, без закріпки, тобто їх не можна зачепити. Я сподіваюся, що вони не будуть спадати з вуха. Взагалі вони дуже симпатичні і мені здається, що буде класно доповнювати мої образи. Рухаємося далі, відкриваємо наступну посилочку. Якось я по-єврейськи відкриваю, не з тої сторони.
Я не знаю, як ви називаєте цю заколку. Якщо у вас якось по-іншому називається, обов'язково напишіть у коментарях. В моєму дитинстві це називали крокодили. Такі крокодильчики, вони супер шикарні, супер цікаві, супер красиві у зачісках. Я дуже часто бачу їх на Пінтересті. Я їх дуже часто бачу на Пінтересті, і от нарешті, нарешті вони будуть у мене. Я взяла одразу два у срібному та у золотому кольорі. Ось такі прикраси. Це такі заколочки. Зазвичай я бачила, що їх збирають у дульку, волосся збирають і збоку зачіпляють. Так, коротше, красиво. Я вам тут поміщу. Отак воно має виглядати. Дуже класні. Вони, я би не сказала, що це супер якість, але в цілому вони як в мас-маркеті. Але коштують, звичайно, дешевше. Взагалі, золотий трошки пошарпаний. Ще дві посилочки з цього пакунку. Ой, тут щось дуже добре запаковане. Значить, не заколками єдиними. Я ще замовила таку <laughs> резинку. Коротше, можливо, я коли-небудь зніму туторіал на цю зачіску, якщо вона в мене, звичайно, вийде. Але суть у тому, що спочатку ви збираєте такий тугенький високий хвостик, щоб отак от торчала ця резиночка. Тоді скручуєте такий бубончик. І цими ж заколочками ззаду зачіпляєте хвостик, і воно має все дуже красиво і елегантно виглядати. Так, чи це буде насправді, ну, самому Богу відомо, <laughs> чесно кажучи, але ми сподіваємось на краще. І останній пакетик з цієї посилочки. О, ще одні шкарпетки. Також тренд сезону. Сірі, великі такі довгі підколінники. Одягати під короткі міні-спідниці, щоб вони торчали в туфлях, або спускати, так, знаєте, до кісточок на ногах. Також дуже красиво виглядає. Я не знаю, як воно буде виглядати на мені в моїх образах, але коли я бачу це на інших дівчатах, мені це дуже подобається. Ось. Звичайно, тут прикріплю, чим я надихалася, коли їх замовляла. Мені здалося, що це класна ідея. Дві великі посилки і ще дві маленькі. Я думаю, ми почнемо із середньої. Будемо рухатись далі. Як я зрозуміла, у кожній з посилок буде по декілька посилок, а замовила я дуже багато. До речі, дуже класно запаковані. Це така повітряна надута упаковка, щоб не пошкодити посилочку. Мені подобається. Це я замовила такі офісна сирена окуляри. Як ви думаєте, мені пасує? Напишіть у коментарях. Мені здається, що пасує. Можливо, я буду далі так вести відео? Не знаю, зараз побачимо. Я не бачу сенсу, чесно кажучи, купувати просто іміджеві окуляри за втридорога, тому що вони реально, ну, безпонтові. Тут немає лінз, вони тебе не захистять від сонця, від впливу роботи в телефоні. Типу, ніяк. Це просто от елемент декору, <laughs> елемент іміджу і образу. Кожний день ти їх носити не будеш. Тому я вирішила все-таки взяти ці. Мені здається, вони виглядають не гірше. Ого! Цацькі, дівчата, те, що ми любимо! Мільярд перснів.
Такий він. Дуже крутий. У мене дуже короткі <laughs> пальці, і вони виглядають як сосісочки, тому дуже складно підібрати для них якісь браслети, годинники, персні, щоб вони виглядали дійсно елегантно і красиво. Але іноді у образах мені реально не вистачає чогось на руках. Не знаю, наскільки мене хватить, тому що я дуже рідко ношу якісь такі прикраси. Просто вау! Це просто неймовірно. Вони виглядають реально в 100 разів дорожче, ніж я їх придбала. Подивіться, які сережки. Ця штучка виймається, зачіпляється за вушко і закривається хвостиком. Срібного і золотого, супер красиво, трендово і реально виглядають дорого. На мені зараз сережки з кос, вони коштували в районі 1500 гривень. Це мідний сплав, мені здається, гіпоалергенний. Ось, але вони виглядають реально не гірше. Якби я їх побачила в якомусь магазині, я б вам сказала тверду п'ятірку, що я би їх реально купила. Так, давайте відкриємо жовтеньке. Ось і лот номер 1 для образу. Я дуже довго його вибирала. Чесно кажучи, мені здається, принаймні, що коли я була студенткою, на китайських сайтах був набагато більший вибір одежі, одягу, і він був набагато якісніший. Тобто були реальні відгуки, була можливість купити якісь цікаві позиції. А зараз майже все просто липа. До прикладу, я зайшла, аби знайти якийсь верх для цього образу, і побачила у відгуках фотографії своїх подруг у пальто бажане. І довіра падає. Тому не знаю, мені було складно, я реально дуже довго підбирала образ і не знаю, <laughs> чи він буде нормальним. Я дуже на це сподіваюся. Я створила картинку, який він має бути. І в кінці я вам обов'язково покажу очікування реальність. Ось. А поки сама база, те, що дійсно має бути у кожного в гардеробі, я вважаю, і кожному це пасує, це проста біла бавовняна футболка. Ну, вона дуже приємна до тіла, але я бачу тут якась пляма. Пляма, прикиньте, пляма. Ладно. Я її сфотографую і поверну свої <laughs> гроші. До речі, вона бавовняна, вона дійсно приємна до тіла, ниточки не стирчать ніде, шви акуратні. Я в цілому думаю, що вона абсолютно повністю оправдовує свою ціну. Немає інших запитань і заперечень. Рухаємося далі. Стає цікавіше, тому що я нарешті відкриваю одяг. Я дуже довго її щупала і не змогла <laughs> зрозуміти, що всередині. Я переглядала своє замовлення, дивилася, що ж може бути таке. І я просто <laughs> не розумію, що вони поклали всередину, тому що на дотик воно таке цікаве, типу, нічого з мого замовлення не має бути таким на дотик.
Прикол. О. Тут пише Елка. Але, чесно кажучи, мій 36-й дуже навіть XL, оказується. Воно смердить бабиною шафою. Прям такою хутра такі. До речі, зроблено дуже навіть круто, тому що подивіться, як зроблені внутрішні шви. Вони повністю оброблені, ніде не стирчать нитки, нічого не стирчить. Це 100% якийсь поліестер, але зроблений він дуже добротно. Ось так виглядають шви на гудзичку, якщо вам видно. Ніби мій брат прошивав. Вони коротші, ніж я очікувала, проте до них положили пояс, що доволі неочікувано. І будемо бачити, що з цього вийде. Відкриваємо найбільшу посилку по розміру. І мені здається, що всередині сумка — це найперша посилка, яка до мене прийшла. І я цілий місяць чекала, аби її нарешті відкрити. Ось це. В цьому пакетику одна із найдорожчих деталей мого образу. Чому? Тому що це мега популярна штука, яка має зараз супер спрос, який закуповує велика кількість українських шоурумів. Очік з таксою. Просто закохалася, і я подумала, блін, я не можу без нього жити. Реально, я дуже <laughs> довго про нього думала. Я дуже його хотіла. І, блін, який ж він красивий. Я повністю розумію людей, які купують їх в шоурумах, що я би сама його купила, якби не знайшла абсолютно випадково на сайті. Ось така краса. Коштувала майже 400 гривень. До нього я одразу взяла сумочку. Що в чорному пакеті? О, вау, прикиньте, вони положили пильничок. Вперше мені прийшла посилка з таким пакуванням. Боже, ви просто не представляєте, що всередині. Я шокована. Подивіться. Я не знаю, правда, мені здається, що це просто якась пародія на щось люксове із розряду Miu Miu або Demilier. Але, блін, дуже якісно. Серйозно, дуже якісна штука. Всередині картон. Знаєте, такий запах, як тапочки для басейну. Боже.
Яке конь?
Ви скільки подумали, воно коштує? 600 гривень? Я впевнена, що ви подумали, що воно коштує набагато дорожче. Щільний матеріал. Блін, і ще по кольору так пасує. Просто, ну, я в захваті. І на порядку денному останній пакунок, остання деталь цього образу. Я зрозуміла, що тут немає курточки.
Блін, я думала, вона прийшла. Коротше кажучи, буде дозйом, як я розумію, тому що немає верхнього одягу, який мав прийти, але чомусь не прийшов. Можливо, він і не прийде. Дуже сподіваюся, що він все-таки прийде. Це буде окей. Тримаємо кулачки, тому що <laughs> без нього образ просто не вдасться. А зараз я буду відкривати пакунок, за який я найбільше хвилююсь, тому що всередині взуття. Я ніколи не замовляла взуття з китайських сайтів. Більше того, ніхто з моїх знайомих ніколи не замовляв взуття з китайських сайтів. І тут, в цьому малесенькому пакуночку, знаходяться лофери. Це, до речі, шкарпетки також до образу. Звичайні білі шкарпетки до звичайної білої футболки. <laughs> Супер класний модний образ. Але я хочу зазначити, що ці шкарпетки значно гірші, ніж попередні. Тут прям відчувається, що вони з ненатуральної тканини, супер резинові. Проте в цілому шкарпетки як шкарпетки. Пум-пурум-пум-пум. Давайте ви побачите перші, що там. Погано. Смердить. Наркомани, якщо не можуть знайти клей, можуть просто понюхати це взуття. Ось так от. <laughs> Чесно, воно просто неймовірно тхне. Ну, непогано. Ну, вони супер дешманські. Прямо на ринку навіть такого гівна не продають. Дуже красивий колір. Ось. Але це чисто для фотки одягнути і все. Ось таке. Малесенька вставка, я на легенькому домашньому. Для вас пройшло всього декілька секунд, а для мене цілий тиждень. Сьогодні ми з вами станемо трішечки ближче, адже я в піжамі та не нафарбована. Тільки що буквально декілька хвилин назад отримала нарешті цю посилочку. Картина складається і не можу дочекатися, аби відкрити цей пакунок. Декілька днів назад я лазила на різноманітних сайтах і побачила такий самий жакет. Автор надихнувся саме цією моделлю. Тільки на сайті H&M коштує цей жакет 7,5 тисяч гривень, а я придбала його за 1000. Проте я впевнена, що різниця точно є. Давайте перевіряти, розпаковувати. Перше, що кидається в очі, це колір, тому що я замовляла такий, знаєте, колір молока слонової кістки, а прийшов колір капучино. Він з підкладкою, що є круто, бо я очікувала, що її не буде, але з мінусів є те, що він набагато коротший, ніж на фото. Ну, якби це вся довжина, це такий кроп-жакет, кроп-піджак. Є декілька стирчащих ниточок.
Тож, ось така розпаковка у нас получилася. А який образ можна скласти з того, що мені прийшло, побачите прямо зараз. Не перемикайтесь. Зараз як зберемося.
Heaven, when I held you again, how could we ever just be friends? I would rather die than let you go. Juliet to your Romeo, how I heard you say I would never fall in love again until I found her.
Сподіваюся, вам було цікаво, вам сподобався цей формат, вам сподобалось це відео. А якщо так, то чому я досі не бачу ваш лайк і підписку? Всі посилання залишу у себе у інстаграмі. Переходьте обов'язково на мою сторінку, залишила її у описі. І дайте мені знати, чи потребуєте більше таких форматів. Всім па-па!